Епатажна викладачка з вокалу Олена Українець висловила антипатію щодо вокальної манери виконання співачки Клавдії Петрівни. Слухаємо, що сказала Олена.
І вийде Клавдія Петрівна. Я страшно не люблю, як вона співає. Це для мене просто. В неї прикольні пісні, класний проект, але я терпіти не можу, як вона співає. Ну, що з цим? Ну, окей, це гумористичні пісні поспіває. Що з цим далі зробиш? Ну, ти будеш трагічну пісню таким голосом співати, серйозно? А, Боже, як це зробити? Обійми мене, обійми мене, обійми. Ну, це ж крінж. І крінж не в тому навіть, що вона так співає, а що, мені здається, професійний співак має співати по-всякому.
Звісно, жартома, але хочеться сказати, дітки Клавдії Петрівни, видихайте, не потрібно шукати краплі заспокійливого, все нормально. Кожна людина має право на свою думку, і не потрібно так активно накидуватися на людину, у якої інше бачення. Комусь манера виконання Клавдії Петрівни подобається, а комусь ні. І це нормально. Як і формат пліток. Комусь заходить і хтось каже, нарешті плітки з'явилися в Україні, а хтось плюється. Вмійте сприймати та поважати думку одне одного. На мій погляд, Олена Українець сьогодні одна із найкращих викладачок по вокалу, а Клавдія Петрівна – це крутезний кейс, унікальний проєкт в українському шоу-бізнесі, який, на жаль, на сьогоднішній день себе вичерпав. На чиєму ви боці в так званому конфлікті в лапках? Давайте поспілкуємось. З вас вподобайка та підписка.